Цікаві факти про птахів. Найменша в світі пташка – це колібрі. Вона несе найменші яйця. Папуги дають імена своїм новонародженим пташенятам. Тільки один птах на землі не має крил – це ківі. Найближчі родичі птахів – це динозаври. Найшвидший у світі птах – сапсан. Лише колібрі вміють літати назад. Синиця годує пташенят тисячу разів на день. Пінгвіни не літають, але вони вміють гарно плавати і стрибають аж на два метри. Пір'я бувають тільки у птахів. Найбільший за розмірами птах – це страус. Найнебезпечніший птах на землі – казуар. Страус та казуар не вміють літати, вони гарно бігають. Найбільш балакучим птахом вважається жако, сірий папуга. В середньому він може запам'ятовувати понад півтори тисячі слів. Деякі птахи сплять стоячи, а фламінго взагалі можуть спати, стоячи на одній нозі. Сови літають абсолютно безшумно завдяки своєму пір'ю. Вони не можуть рухати очима, натомість вони вміють добре крутити головою. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Дякую за увагу. До зустрічі!